Три варіанти, як от відкрити бізнес і мати ліцензію. Варіант номер один – це здати на ліцензію, мати досвід, відпрацювати чотири роки і здати на ліцензію. І після цього можна розпочинати свій бізнес в Каліфорнії. В інших штатах це працює по-іншому. Другий варіант – взяти людину, в якої є ліцензія, і це називається Responsibility Manager Officer. Це людина, яка має двадцять відсотків в компанії, коли відкриваєте корпорацію, вона має двадцять відсотків цієї компанії, вона ставить своє ім'я і ставить свою ліцензію. Кожна людина, яка має ліцензію, вона має право володіти часткою по двадцять відсотків у п'яти компаніях. Тобто вона має, може мати п'ять абсолютно див-, різних ліцензій, ну, з різними номерами і з абсолютно різні компанії. І вести ці всі компанії. Тому це варіант номер два. А варіант номер три – взяти працівника з ліцензією. Він має працювати шістдесят відсотків від повної зайнятості у вас на зарплаті, і тому це називається Responsibility Manager Employee. Це працівник, який працює у вас, і він покриває своєю ліцензією вашу компанію.